Позбавилися десятків промислових підприємств, мільйони автомобілів, дрібних СТО та автомийок.
Неконтролируемые сбросы.
Это фосфор и азот в направлении течения Днепра.
Якість повітря дуже погана.
Київська влада втрачає біля 10 мільйонів гривень.
Получается, они два раза берут один и тот же штраф.
Хто від цього виграє, відповідно, приватні компанії.
Жити, а не виживати.
Ті, що купують владу за гроші, звикають отримувати з неї прибуток. Арістотель.
Дивитесь нас? Підписка, лайк, дізлайк, дзвіночок. Чекаю всього цього від вас.
Київ зникає зі списків найбільш зелених та екологічно чистих міст Європи. Парки столиці вирубують забудовники, мільйони автівок насичують шкідливими випарами повітря, води Дніпра забруднюють тисячі стоків, а архаїчні станції очищення питної води вже давно не справляються з вкрай загидженими водами Дніпра та Десни. Чому кияни дихають автомобільними викидами, вимушені відчувати сморід сміттєспалювального заводу та пити незрозумілу рідину з міських водогонів? Сьогодні спробуємо розібратися в іменах та прізвищах екологічної катастрофи української столиці.
Вітаю! Я Борислав Береза, і це моя програма розслідувань. Сьогодні я розкажу вам про те, чому Київ зник з переліку найзеленіших європейських міст і до чого тут корупція чиновників, і як жадібність міських очільників роками руйнувала улюблене місто мільйонів українців. І хто саме продовжує заробляти ті самі мільйони, руйнуючи екологію Києва. Економічна пострадянська трансформація країни мала чи не єдиний позитив. Міста-мільйонники, і особливо українська столиця, позбавилися десятків промислових підприємств, а разом з ним сотень тисяч тонн забруднюючих викидів. Та на заміну шкідливим виробництвам прийшли мільйони автомобілів, дрібних СТО та автомийок, які виявилися ще більш шкідливими для довкілля. Реальна ситуація з екологічним забрудненням Києва насправді вражає. Рівень забруднення повітря, води та території перевищує усі допустимі межі. Цифри та факти далі в сюжеті наших журналістів.
Таких брудних струмків сотні уздовж всього берега Дніпра. Усе це доповнюється сотнями тисяч побутових септиків, що інфільтрують сотні тонн лайна та іншої органіки у води українського символу. Зрештою, частина цих відходів, які раніше ми називали рікою, потрапляє до наших водогонів.
Конечно же, неконтролируемые сбросы фосфатных удобрений, в общем, биохимических отходов.
Это автомойки, все стиральные порошки, все, что связано с моющими средствами.
За даними екологів, Дніпро в межах міста відноситься до третього класу, що означає помірно забруднена вода, а іноді і до четвертого класу – брудна вода. Забруднення води завдає великої шкоди здоров'ю мешканців міста.
За нашими исследованиями, которые мы проводили, содержание биогенных веществ, это фосфор и азот, в направлении течения Днепра от его истоков до дельты увеличивается в 6 раз.
Водопровідні та каналізаційні мережі Києва дуже зношені і знаходяться в жалюгідному стані. Деякі зі старих труб не проводилися в порядок більше 50 років. Ще гірша ситуація з очищенням стоків. Бортницька станція аерації давно дихає на ладан. Екологи постійно попереджають владу про катастрофічні наслідки масштабної аварії на цьому єдиному акумуляторі всіх нечистот та промислових відходів Києва. Тільки за рік на ній сталося 16 поломок, а в січні 2012 року сталася масштабна аварія – провал ґрунту діаметром 10 на 10 метрів. Тепер у Києві ще й стало складно дихати. Основний забруднювач столичного повітря – автомобільний транспорт, обсяги викидів якого збільшуються з кожним роком і дають 83% усіх шкідливих викидів в атмосферу. Загальний рівень забруднення повітря в Києві вище середнього по Україні і оцінюється фахівцями як високий.
Якість повітря інколи нормальна, інколи дуже погана. Біда в тому, що державна система моніторингу, яка наразі працює, яка залишилася ще у спадок від Радянського Союзу, вона непридатна до сучасних умов, вона не гнучка, вона не автоматизована. Тобто, якщо ми кажемо про захист здоров'я населення, то вона придатна лише для якихось там довготривалих вирішень. Вона не може попередити, що сьогодні не виходьте на вулицю, бо дуже брудне повітря.
Через вічну проблему мегаполісів, загазованість міста транспортом, страждають і зелені насадження. Крім того, під час ожеледиці і холодних зим використовуються надзвичайно шкідливі для дерев суміші. Згідно з даними Міністерства екології та природних ресурсів України, 70% дерев у Києві хворіють. Тільки за останні роки більше 25 видів рідкісних рослин, які ростуть у столиці, внесені до Червоної книги України. А це свідчить про несприятливу екологію, оскільки дерево першим реагує на стан навколишнього середовища.
Щороку київська влада втрачає біля 10 мільйонів гривень лише на зарплатні чиновників управління екології. Ну, результат роботи цих шановних посадовців бачимо навколо себе. Якість води, повітря, стан зелених насаджень – усе це вирок не тільки для офіційних київських екологів, а для усієї київської влади. І не тільки нинішньої. Допустимий термін експлуатації водогону та каналізації Києва давно завершився. Як і система очищення стоків. Коштів на їх модернізацію, звісно, немає. Ну, це можна зрозуміти. Та чому така провальна муніципальна політика щодо стану повітря? Цьогоріч Київ потрапив до переліку найзабрудніших мегаполісів світу.
Є чим пишатися? Звісно, ситуація ускладнюється після низки пожеж в лісопарковій зоні навколо столиці. Утім, головну причину атмосферного забруднення – щоденний багатомільйонний автотрафік і нинішній мер, і його попередники не змогли впорядкувати.
Автомобільний рух в українській столиці нахвалялися впорядкувати ще за Олександра Омельченка. Стрімке зростання кількості приватних автівок зупинило місто в численних корках. Столичні мешканці швидко познайомилися зі смогом від сотень тонн спаленого пального. Кожен сантиметр колись зелених газонів почали витоптувати колеса залізних коней.
Основним забруднюючим в місті Києві автотранспорт є як дизельний, так і бензиновий, так і вантажний транспорт. Ну і, звичайно, найбільш антропогенне навантаження на атмосферне повітря відбувається, власне, в містах, ну, місцях, де найбільший трафік. Це ми знаємо, що кожного ранку в місто Київ заїжджають тисячі, а то й сотні тисяч автомобілів. Це з Броварського напряму, з Бориспільського, з Одеського напряму, з Житомирського. Тобто це ті локації, в яких постійно фіксується перевищення показників по продуктам горіння.
Саме на прикладі транспортного колапсу стає зрозуміло, чому в усіх сферах київської екології повний швах. Оптимістичні заяви різних керівників Києва про будівництво розв'язок, вловлювальних парковок та нереального проекту великої об'їзної для транзитних вантажівок постійно завершуються на рівні балаканини в ефірах муніципальних телеканалів. Муніципальний транспорт так і не змінив приватний. Парковки на околицях міста швидко спродали паркувальній мафії. Відтак, мільйони автівок далі запруджують кожен сантиметр київського середмістя.
Я оплатил штраф там на месте, забрал машину. Потом то же самое пришло хозяину автомобиля. Я купил машину по доверенности на 3 года. Вот, оплатил сам штраф, как водитель, от своего имени. И они же отправили постанову виконавчу местную, чтобы снять еще штраф из хозяина автомобиля. Получается, они два раза берут один и тот же штраф.
Геннадій вже вдруге тільки за тиждень викупляє свій автомобіль після евакуації. Щоразу платить біля 2000 гривень. Та ніяк не може зрозуміти, як надприбутки фірм-евакуаторів мають покращити транспортну ситуацію. Тим більше, що з парковками є дуже великі проблеми.
А ця тема парковок, вона завжди була непрозорою. І насправді ми рухаємось завжди повільними темпами її детінізації. Я думаю, що там є потенціал детінізувати це набагато більше.
Схожа імітація бурхливої діяльності в усіх проєктах з покращення екології. Ані кредити міжнародних організацій, ані торгівля екологічними квотами не зрушує справу з мертвої точки. Чи то йдеться про реконструкцію Бортницької станції, чи очищення берегів Дніпра від забудови та намивання штучних берегів, усюди вверх беруть шкурний інтерес та всепереможна корупція.
Чи можна вирішити питання київських заторів? Чи є рішення з екологічних проблем? Чи винні у всьому київські забудовники? Чи може якось влада вирішити екологічне питання міста? Про все це ми поговоримо з нашим гостем Ігорем Чаленко.
Чаленко Ігор Олегович, директор Центру аналізу і стратегій, політолог, експерт з регіональної політики, громадський діяч, автор численних публікацій щодо зловживань київської влади.
Вітаю, пане Ігоре. Дякую, що ви прийшли до нас. Хочу вас запитати, як ви взагалі оцінюєте боротьбу команди нинішнього мера з очищення середовища міста від автомобілів за допомогою паркувальників?
Ну, насправді, нинішня команда мера вже ми бачимо, що понад 6 років, відповідно, керує містом. І бачимо, що за цей період ситуація лише погіршується, не покращується абсолютно.
Так. Не покращилось.
Ми бачимо збільшену кількість евакуаторів, обмежувачів для того, щоб люди, відповідно, не паркувалися в центрі. Однак, як корки були, так вони і залишилися. Єдине, хто від цього виграє, відповідно, приватні компанії, які отримують найбільшу плату від нещасних водіїв, які потім ходять на майданчики і, відповідно, намагаються забрати свою власність.
Так. Пане Ігоре, але розумієте, от це питання вже і не центру, це питання майже всього Києву, де б таке не було. Тож, що ж заважає нарешті дати лад міській дорожній інфраструктурі? Чи хто заважає, чи, може, немає якоїсь стратегії розвитку, або навпаки, незаконні забудови, які заполонили Київ, а зараз збільшили кількість автівок на наших вулицях, і фактично це вже не контролюється. Що заважає?
Ви правильно згадали про багатоповерхівки. Ми бачимо, як цілими кварталами зводяться величезні по 30, по 35 поверхів, величезні квартали. І зрозуміло, що купляють там квартири заможні люди, які мають по одній або по дві машини. І це очевидно. Але абсолютно не сплановані ні паркінги, ні ще щось, навіть в цих комплексах. А я вже не кажу про те, що відповідний трафік, він буде їхати так само в центр на роботу. Тому що, не дивлячись на те, що міська влада, вона показує, як вона бореться із, відповідно, за допомогою евакуаторів, там, з незаконною парковкою і так далі. Але ж кількість комерційної, там, наприклад, нерухомості не зменшується, не зменшується. Відповідно, та ж сама кількість людей продовжує далі працювати в тому самому центрі.
100%.
І виходить, що ні перехоплювальні паркінги, які робляться зараз, там, наприклад, на тих самих Видубичах чи на Теремках ми бачимо, як робиться, не працюють абсолютно.
Не працюють.
І виходить ситуація, що людина бачить ціну того перехоплювального паркінгу, яка має там ледь не в місяць заплатити там 2,5-3 тисячі гривень. Зрозуміло, що вона поїде далі в центр на своїй автівці, щоб десь тут поставити машину.
І так само і в центрі дорога так само парковка. Відповідно, ми бачимо, що ситуація не вирішується. А міська влада просто говорить, ну що ж, будемо збільшувати кількість евакуаторів. А це означає, знову ж таки, бюджет нічого не отримуватиме, а отримуватиме якась наближена до влади особа.
Пане Ігоре, я дякую вам за вашу громадянську позицію, я дякую вам за вашу активну позицію, за те, що ви прийшли до нас і ділитесь своєю інформацією. І я сподіваюся, що більшість українців все ж таки розуміють, що пасивна позиція – це шлях в нікуди. Будьте більш активними і змінюйте життя навколо себе. Самі за вас це ніхто не зробить. Дякую.
Дякую.
Чи комфортно вам сьогодні жити в столиці? Як ви оціните якість повітря, води, стан зелених насаджень, Дніпра та інших водойм? Саме таке питання ми поставили сьогодні киянам на вулицях столиці. І ось що вони відповіли.
Тяжело дышится, как жителю Киева. Очень тяжело. Машины, выхлопные трубы выдают такое, что я вам не скажу, сколько там веществ вредных.
Транспорт, мабуть. Вважаю, що у нас ще таке непогане повітря.
Завантаженість доріг автотранспортом.
Звісно ж, на якість повітря в столиці впливає досить значна кількість автотранспорту. Це в першу чергу, адже викиди вуглекислого газу досить таки великі. І, звісно ж, я гадаю, є одним із також важливих чинників – це наявність великих промислових підприємств.
Екологія – це не тільки чисте повітря, чиста вода, чисте навколишнє середовище і чиста земля. Ні-ні, це значно більше. Це що ви будете менше витрачати гроші на лікування, це значить, що ваші діти будуть більш здорові, це значить, що ви будете жити, а не виживати. І не всім чиновникам це до вподоби. Тому вони крадуть на екології, а страждаєте ви. Ми не дамо спуску жодному чиновнику. І всім іншим хочемо повідомити: якщо ви крадете, то ми йдемо до вас. Ви дивитесь нашу програму і хочете побачити нові, тож підтримуйте мене. Тоді лайк або дізлайк, тоді підписка і головне – дзвіночок, щоб дізнатися, коли вийде наступний випуск.